Доброго дня, вітаю вас. Сьогодні у нас на календарі третє жовтня і ми продовжуємо проводити посадку полуниці на агроволокні. У нас, що у нас нового? У нас з'явився такий агрегат. Ось такий агрегат. Досить непогана штука і садить він досить швидко. Тільки є один нюанс. Е, як бачите, у нас пройшов дощ вночі. Ну, не, не то, щоб такий сильний, але, але трішки пройшов. Тому цей агрегат погано засипає. Приходиться руками поправляти. Але якщо його використовувати, то швидкість посадки, якщо часто, збільшується, ну, в рази. Я засікав, тобто сто п'ятдесят саджанців я садив за двадцять сім хвилин. Тобто це коли ґрунт розсипчастий, м'який, то він і сам засипає. Там де-не-де потрібно поправити. А от проблема в тому, якщо е, ґрунт мокрий, то приходиться, приходиться його трішки, е, так сказати, поправляти. От бачите, якщо витягнути його, бачите, він робить таку ямку, не, не видно, не видно. Ось ямка, але вона не засипається. Тобто саджанець падає, саджанець падає, ось так, він сюди впав, але він не буде засипатися. Тому приходиться після нього, коли мокрий ґрунт, вручну трішки пересипати. Ну, не всюди так, але в більшості випадків йде. Ще один плюс того, що не потрібно е- різати вручну агроволокно, не потрібно різати вручну агроволокно. Він досить непогано, е- він досить непогано його сам прорізає, вже готово робить ямку. Як це працює, ну, не знаю, одною рукою буде трошки буде погано, ось так як є. Так ми забили, ми забили. Взяли саджанець, кинули, кинули всередину, він там всередині. Відкрили і воно, бачите, посадило. І так можна з наступним. Пробили, взяли саджанець, кинули, ось, і він посадив. Ну, одною рукою трішки незручно, але є от це єдиний нюанс, що потрібно дещо трішки підправляти рукою. Так що, хто лінується сидіти на причикачки або горбатися біля полуниці, беріть на озброєння і використовуйте без проблем. Скажу чесно, посадка, він мене цей пістолет дуже задовольнив, тому що посадка досить швидко проходить, буквально я сам сьогодні то е, рядок, ось цей рядок, від, від початку до кінця в ньому двісті шістдесят штук з одної і з другої сторони разом. Я сам без копання садив п'ятдесят хвилин. Ви собі уявіть собі, що яке це пришвидшення роботи. За п'ятдесят хвилин посадити двісті шістдесят штук. Ось. Самому. Ну, ну, якщо врахувати, що потрібно ще копати і готувати саджанці, трішки довше, але сама посадка збільшується, як то кажуть, тричі. Так що Слідкуйте за каналом, будемо продовжувати. Будемо продовжувати. І будемо бачити, як у нас росте полуниця, як достигає урожай і як все, надіємося, буде добре. Всього найкращого.